Вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий липневий вечір. Дітки в футбол грають. Ми з Максиком на прогулянці. Тривога лунає. Плюс 35. <laughs> Все гарно. Тепло. Аж спекотно. Да, Максику?
ЗАГРОЗА УДАРНИХ БПЛА. ЗАГРОЗА УДАРНИХ БПЛА.
Бачите, всі, всі, всі побігли по укриттях, нікого немає. То я так шуткую, звісно, ніхто нікуди не побіг, то одне місце вибрав, де немає людей, то є. Ладно. Треба їхати на навчання військовій справі, по спеці кудись підвалка. Весь <laughs> наш колектив вже радий і їде, а в мене щось і нога ледь ходить, навіть судорогу щось таке. І тиск. Ой, і 38 спеки. Навіть не знаю. Ладно, будемо сподіватися. Ще рішення можна прийняти завтра 7:30 виїжджає. Ладно, усім тихого, тихого вечора. Бажано. Спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, надзвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої. Пока.